Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в дуже прекрасному містечку Benidorm, де в нас для вас суперкрута квартира ціною сто п'ятдесят сім тисяч євро за шістдесят квадратів. Це дуже цікава квартира. Ходімо дивитися. Ми знаходимося зараз ось на такому балкончику. Дивіться, досить симпатично. Тут квіточки, все так красиво, гарненько зроблено. Якась така, можна сказати, своя естетика. Тут з цього балкончику, дивіться, одразу спальня. Тут є спальня. Тут, до речі, дві спальні, один санвузол і один повноцінний ще туалет. Дуже гарно зроблено, все красиво. Ця спальня дуже хороша, з великими шафами. Симпатичний ремонт, тут одразу балкончик. І ми заходимо зараз в вітальню, дивіться. Дуже естетична, гарненька, красива вітальня, акуратна. По ремонту все супер. Мені дуже подобається, подивіться, частина, дуже гарна, картини. Тобто, в цілому, квартира має дуже симпатичний вигляд. Бачите, якийсь тут китайський Будда, чи хто це, не знаю, ну, але, але дуже цікаво, дуже цікаво, тут все гарненько. Поїхали далі. Тут, дивіться, теж вхід в цю спальню, бачите, тут вхід і на балкончик, і в цю спальню, і ось така у нас вітальня. Тут ми повертаємо в туалет. Гарнесенький, дивіться, класний, приємно пахне, все, все новеньке, все чистеньке, все гарненьке. Дуже симпатично. І тут санвузол. Теж санвузол на п'ять балів. Нічого не потрібно міняти, все клас, все нове. Тут ванна, ось така скляна, дуже класно. І в нас є ще одна спальня, тут у нас ще проживають люди, тому трішечки залишили бардак, але досить цікаво. Досить цікаво, гарна спальня і вхідна зона. З вхідної зони ми переходимо в кухню. Дивіться, досить таки компактна кухонька, гарненька, симпатична. В кухні виконечко, як ми бачимо, на коридор. Ось така у нас гарненька квартирка в Benidorm. То що ж, друзі, якщо ви хочете цю симпатюгу, дуже класну квартиру, подивіться, ну сама вітальня чого просто вартує, звертайтеся до нас, і ми вам все обов'язково оформимо в найкращому виді. Дивіться, ми виходимо з будинку, тут фактично п'ять метрів є басейн. Ось такий басейн, він зараз чомусь приспущений. Не знаю, можливо, дуже сильно в Іспанії подорожала вода. Ось, але ось такий він, так він виглядає, дуже крутий, класний басейн.